Захист інтересів сільськогосподарників, розвиток аграрних територій, відродження села як колиски української нації – це ключ до відродження України, впевнена велика і потужна команда аграрної партії району. Завдяки голові якої Василю Міщенку в середу чотирнадцятого жовтня ставищани мали змогу побувати на святковому заході до Дня захисника України, свята Покрови та Дня українського козацтва. Саме тут мешканці району насолоджувалися виступами працівників районного будинку культури, гостей і з задоволенням брали участь у різноманітних іграх і розвагах, де були представлені цінні призи, знову ж таки від Василя Міщенка. А ще просто із легкістю відпочили у вихідний день з родиною і друзями, смакували українськими варениками, шашликом, скуштували свіженького меду. Допоки жителі району активно відпочивали, до них зі сцени зверталися гості. Серед присутніх представники Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій та учасників АТО. Зичив мирного і чистого неба жителям Ставищенщини боєць сімдесят другої бригади Сергій Бондар.
Від всієї нашої громади, учасників бойових дій та учасників АТО Білоцерківщини, хочу побажати, щоб місто Ставище процвітало і всі друг друга поважали. Слава Україні!
Список кандидатів у депутати до Київської обласної ради від Аграрної партії України на майбутніх місцевих виборах очолить Денис Марчук, заступник голови Київської обласної організації партії.
Сьогодні ми йдемо разом, йдемо до перемог, тому що з нами люди, з нами Україна, з нами Бог. Він єднає нас навколо єдиної цілі. Це ціль, це наша земля, українська земля, яка дає нам роботу, яка дає нам харчування, яка оберігає всіх нас.
Завітав підтримати кандидата в депутати до обласної ради Василя Міщенка голова Київської обласної організації Аграрної партії України Руслан Голуб, який переконаний, що аграрна партія, яка об'єднала навколо себе людей небайдужих, господарних, аграрників, які годують країну, повинна захищати інтереси людей як в обласній раді, так і на місцях.
Ну що може бути важливіше, чим наша земля і чим наша свобода, і чим наша воля? І невже ми, українці, будемо і далі жити в чварах, жити в непорозумінні? Ми повинні об'єднуватися. В єдності наша сила. Якщо Україна, якщо ми всі українці об'єднаємося, то ніякий ворог нам не буде страшний. Ви знаєте, а в цей день, в день Покрови, в день козацтва, в день захисника вітчизни, я всім хочу побажати одного – щастя, Хочу побажати всім здоров'я і, врешті-решт, хочеться все-таки отримати мир.
Презентував свою команду голова Ставищенської районної організації Аграрної партії України, кандидат в депутати до обласної ради Василь Міщенко.
Я на Ставищанщині шістнадцять років, ви знаєте, багато мене знають, багато не знають. Я ніколи в ніякі партії не йшов, працював собі і думав, що все буде добре. Но сьогодні така е, зложилася ситуація, що бачу наші питання, ті, що аграрні, які в нас зависають, рішають люди не ті, що, ну, скажімо так, мало що розуміють, ну, в цій землі. От. Я хотів би об'єднати Ставищанщину, об'єднати аграріїв, е, не в обіду учителям, не в обіду, скажімо, там, другим людям, які йдуть в партію, других там по солідарності, по цим. Просто Ставищанщина – це аграрна земля. Ви бачите, у нас другого бізнесу тут немає, у нас немає заводів, пароходів, у нас земля, і те, що ми сьогодні з вами виростемо і дамо, понятно, це і, наше, і нашим дітям, і нашим, скажімо, будемо ми працювати, буде жити село і буде все добре. Команда в нас інтересна. Беремо тих людей, ставищанів, які ви всі знаєте. Якщо вони всі ваші, скажімо, односельчани, ваші друзі, то ваші родичі. Так що, якщо можна, піддержуйте нашу партію. І я думаю, що е, ми будемо, те, що ми будемо, скажімо, зробимо, ви не будете жаліти за ту роботу, яку ми проробимо. От себе лічно хочу сказати вам крепкого здоров'я, всього найлучшого. Слава Україні!
Вітаю вас святом. Вибір робити вам, а ви дивіться на людей і ті, що дійсно своїми справами щось роблять. Дякую, святом ще раз.
Щиро вітаємо вас із святом. Сьогодні багато свят. Сьогодні свято Святої Покрови, сьогодні свято і захисника вітчизни, і сьогодні свято, коли ми хочемо нагадати про те, що ми всі працюємо на землі. Земля, яка дає нам хліб, яка дає нам сили жити. Нехай в кожній нашій родині панують злагода, добро, достаток. І нехай мир і спокій прийде в кожну родину. Святом вас!